Харківщину щоденно бомблять, а заступники губернатора Дорожка і Іванов побудували схему з освоєння мільярда на будівництві захисних споруд і відновленні регіону, залучивши колишнього депутата і директора департаменту Хова Колоса, тобто свого зробили нібито бізнесменом, і фірми, пов'язані з агресором. Співучасник Колоса Сорочинський. Вони разом починали Слобожанська будівельна компанія. Фактично просто прокладка, яка отримала майже 100 мільйонів за дроти для укрепів, з ціною утричі завищеною. Потім обидва з'явились у проектний альянс, співзасновником якого є Ігор Руденко, громадянин РФ. Сам Сорочинський зараз керує Дніпровські енергетичні системи, де серед власників пов'язаний з РФ бізнесмен Андрій Беляєв. Всі вже фігурують у кримінальних справах. Однак саме їм довірили секрети по будівництву фортифікацій і досі виділяють мільйони. Через фірму «Проектний альянс» вони отримали понад 987 мільйонів з бюджету. Це з незасекречених даних. Бетон удвічі дорожчий, щебінь по 5 тисяч замість однієї, кронштейни по 117 тисяч. У Краснограді сховище обійшлось у 115 мільйонів, у Близнюках 43 мільйони. За підрахунками експертів, реальні ціни завищені вдвічі від ринку. В ХОВА стоять на потоці підкатні схеми до 50%, російські зв'язки та змови з фірмами типу «Герц Індустрія», «Лабкор». І вони досі на потоках і на посадах. Пиши телеграм, хто дозволяє 3 роки війни їм мародерити.